П'ята Ісуса вразила голову сатани. Дорогі мої, після гріхопадіння Адама та Єви в Едемському саду Господь дає дуже важливу обітницю. Це перше месіанське пророцтво та обіцянка спасіння. Бог звернувся до Змія: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». Буття 3:15. Після руйнування, котре приніс гріх, Господь пророкує відновлення. Ісус, народжений від Дівиці Марії, прийде, щоб розчавити голову змії. Давид убив Голіафа його власним мечем, а Ісус знищить диявола його ж наймогутнішою зброєю – смерть. Бо з гріхом прийшла смерть, тому він зброя диявола – смерть. А що діти були учасниками тіла і крові, то й він подібно участь у тому брав, щоб смертю знищити того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що їх страх смерті все життя тримав у рабстві. Євреїв 2, 14, 15. До приходу з Христа диявол мав надзвичайну владу над людиною – страх смерті. Ісус переміг смерть, Він знищив владу диявола. Відтепер смерть для християнина – це не гіркий та страхітливий кінець, а радісний початок. Вона є нашим визволенням від грішного, немічного тіла. Смерть для християнина – це тільки перехід додому. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, що живе у вас. Римлян 8:11. Ісус прийняв жало смерті за нас, і нам не потрібно Його більше боятися. Не дивно, що апостол Павло пише: «Де твоя смерте перемога? Де твоя смерте жало?» 1 Коринтян 15:55.
Кожен з нас, дорогі мої, бачить довкола такі новини, котрі наголошують, що ж ніяк не переможене зло, насильство, хвороби, війни, злочини, вбивства, тероризм, природні катаклізми. У світі й надалі процвітає диявольська сила. І це не дивно. Що ж відбувається, коли змії відрубають голову? Вона звивається, корчиться, намагається нанести смертельний укус. І все те зло, котре ми бачимо в сьогоднішньому світі, це остання відчайдушна спроба сатани знищити якнайбільше людей, бо він усвідомлює свій близький кінець. То в Біблії є дивовижні слова. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку. Матея 28:20. В книзі Откровення говориться про ангела. Я побачив ангела, який сходив з неба, який мав ключ від безодні і ланцюг великий у руці своїй, і схопив дракона, змія стародревнього, який є диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років. Откровення 21:2. А коли скінчиться 1000 років, буде випущений сатана з темниці своєї і вийде зваблювати народи, що на чотирьох кутах землі. Откровення 27:8. Але недовго він буде підбурювати людей. Бо впав огонь від Бога з неба і пожер їх, а диявола, що зводив їх, повержено в озеро вогню і сірки, де і звір, і лжепророк мучитимуться день і ніч на віки вічні. Откровення 29:10. І тільки всі святі будуть насолоджуватися небесним домом, прославляючи та дякуючи Богові. Своїми останніми словами звершилося, Христос не закінчує своє служіння на землі. Він тільки наголошує нам із вами. Писання здійснилося. Всі пророцтва про його народження, служіння, страждання та смерть були виконані з точністю. Система жертвоприношень застаріла. Тисячі тварин були вбиті та спалені для відкуплення гріхів. Ісус, Агнець Божий, став тією єдиною жертвою для відпущення гріхів усіх людей.
І більше не потрібно жодних жертв. За гріхи людства було сповна заплачено. Христос своєю смертю відкупив увесь людський рід. План спасіння був здійснений. Перемога над сатаною була завершена. Ісус розчавив своєю п'ятою голову змія, забравши ключі від аду та смерті. Вийшов на висоту, забрав у полон бранців, дав дари людям. А те вийшов, що означає, як не те, що він був зійшов і в найнижчі частини землі. Той же, хто був зійшов на низ, це той самий, що вийшов найвище від всіх небес, щоб усе наповнити. Ефесян 4, 8, 10. Роззброївши начала і власті, він виставив їх на видовище, перемігши їх у ньому. Колосян 2,15. Не бійся, я перший і останній, і живий, і стався мертвий, і от я живий на віки вічні, і маю ключі смерті і аду. Откровення 1,18. В одній картинній галереї, дорогі мої, багато років висіла знаменита картина, на котрій була зображена шахова дошка. З однієї сторони цієї дошки сидів диявол із зловтішним виглядом, з іншої – нещасний юнак, на обличчі якого виднілися сліди поразки. І названо було цю картину «Шах і мат». Американський чемпіон з шахів Пол Мерфі мандрував Європою і відвідав цю галерею. Він довго дивився на картину, уважно розглядав її, а потім вигукнув: «Принесіть мені шахову дошку. У мене є один і тільки єдиний хід, котрим я можу спасти цього юнака». Світ отримав шах і мат від диявола, але Спаситель зробив один хід, котрий визволив усіх нас від самотності у житті та вічного прокляття аду.
Тепер наш хід. Те, що Ісус здійснив на хресті, не буде мати для нас жодної користі, якщо ми не покаємося, не повіримо та не навернемося до Нього. Коли ми надіємося на Христа та довіряємо Йому своє життя, то ми ставимо свою п'яту на голову змія. Бог же миру роздавить незабаром сатану під вашими ногами. Римлян 16:20. Месія – це небесний гість, описати якого людськими словами дуже складно. Саме тому він завжди залишався таємницею. Антропоморфічні прийоми тут не допоможуть, бо вони занадто обмежені для такої величі. Хоча спроби й були. І одна з них – це книга Даниїла, першого пророка, який виразно говорив про Воскресіння. Бачив я в нічних видіннях, аж ось на небесних хмарах ішов ніби син чоловічий. Дійшов він до ветхого деньми, і приведено його поперед нього, і дано йому владу, і славу, і царство, і всі народи, і племена, і царства, і язики йому служили. Влада його влада вічна, що не минеться, і царство його не занепаде ніколи. Даниїла 7 глава, 13-14 стишки. А от пророк Захарія провіщає Месію на ослятку. Радуйся вельми, о дочко Сіону, викрикуй, о дочко Єрусалиму. Ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний і верхи на ослі їде, на осляті, на молоденькій ослиці. Захарії 9:9. Два різні автори і два уявлення про те, як прийде Месія та яким він буде, величним чи покірним. Ісая ж говорить про немовля, бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я Чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Ісаї 9:5. Юдеї часів Ісуса бачили ці відмінності і равини намагалися пояснити розбіжності так.
Якщо народ буде готовий, то Месія прийде на небесних хмарах, а якщо ні, то на осляті. Христос обрав найпокірніший спосіб. Юдеї чекали на Месію як на конкретного чоловіка з царського роду Давида, який спасе Ізраїль. Як він це зробить? Це питання вторинне. Духовно чи політично він мав змінити їхню сумну долю. Тому ці ідеї логічно розвиваються після Вавилонського полону. Феномен Ісаї, який ще до полону говорив про потомка Давида, вартий детальнішої уваги, але він теж уміщений в контекст загрози для Ізраїлю. Царі того періоду не давали ради з ворожими нападами, тож логічно припустити, що Ісая провіщав нового царя, який упорається з прикрощами ліпше. Отже, якщо має прийти Месія, то це буде цар, причому його постать розглядали у земних категоріях. Людям складно було уявити щось інше, тому вони й не одразу сприйняли Христа. Він бо показав інший вимір Месії, пересунувши очікування в духовний вимір. Ми теж святкуємо Христа як Царя, але в зовсім іншому плані. У розмові з Пилатом Ісус якраз і розкрив цей вимір, говорячи про царство не з цього світу. Івана 18:36. Він закликав дивитися глибше в Писання, наприклад, що за законів Мойсея стверджував, що суботу установлено для людини, а не людину для суботи. Марка 2:27. Так і з месіянством. Христос підняв його на новий рівень і показав, чого насправді чекали юдеї. Він поєднав пророчі, царські і священицькі риси. Ісус Христос – той, хто переміг імперію зла. Його перемога, яка почалася в момент втілення, відбулася під час великого випробування страстей і проявилася у повноті сяйва Його слави у день Воскресіння. Божественна мудрість дозволяє сатані діяти до кінця світу, щоби зробити церкву і кожного християнина співучасниками боротьби і перемоги Христа. Тепер нам потрібно осягнути місце Діви Марії в цій драматичній дуелі, що проходить крізь усю історію людства.
Віра простого християнина відводить Богородиці, що має могутню силу проти зла, вирішальну роль у боротьбі з сатаною. Дуже часто у повсякденних думках вірних стверджується, що Діва має першочергове завдання розчавити голову сатани більше, ніж Христос. Чи маємо ми тут справу з певним перебільшенням, чи надприродний людський інстинкт просто вловив дорогоцінний аспект об'явленої істини? Нам варто пам'ятати про важливий і незмінний аспект відкуплення, звершеного Христом. Воно реалізується завдяки близькій, постійній та фундаментальній співпраці Діви Марії. Божественна мудрість вирішила, що жінка, нова Єва, повинна стати пліч-опліч із новим Адамом у боротьбі проти сатани за звільнення людства. Але говорячи про співпрацю Діви Марії з Христом у справі відкуплення, важливо розуміти, що вона робить це як підлегла, а не як рівна. Все, що робить Марія, тісно пов'язане з Христом її Сином, і вона підпорядковує свою волю Отцю як Господня слугиня. Дивно, що дехто прагне відокремити матір від сина, намагаючись відкинути її у тінь, роблячи її роль незначною. Дві яскраві біблійні згадки про велику битву між Богом і сатаною, описані в книзі Буття 3.15 та Откровенні святого Івана 12.1.6, поєднують жінку з сином майже як одне ціле. Варто, зокрема, звернути увагу на світле пророцтво, розміщене на початку людської історії, на знак надії на майбутнє визволення. Щоправда, там стверджується, що не жінка, а її потомство розчавить голову сатані. Чи можемо ми сумніватися, що Христос той, хто вирве скіпетр у князя царства зла? Звичайно, ні. Але Він потомство Марії, і не тільки у біологічному сенсі. Він був народжений жінкою, яка є непереборним ворогом пекельного змія. Коли Бог проголошує: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою», Буття 3.15, Він говорить надзвичайно глибоку річ. У божественній диспозиції спасіння бунтівне створіння, що затягнуло людство до погибелі через співпрацю з жінкою, протистоїть іншому створінню, також жінці.
Але вона вірна і покірна, і її обов'язок принизити пихатого, відірвавши від нього душі, відкуплені кров'ю Сина. Це підкреслення ворожнечі нової Єви до сатани демонструє фундаментальну роль, яку Бог відводить Марії в боротьбі зі злим. Вона не лише бере участь у переможі Сина, але й завдяки божественній настанові виконує конкретну місію порятунку від сатани кожної окремої душі, яку Бог довірив їй материнській турботі. Хто більш рішучий, непоступливий і невтомний, ніж мати, коли йдеться про порятунок її власної дитини. У своєму материнському серці Марія має найглибшу причину зберігати ворожнечу до диявола. Вона не дозволяє сатані знищити душі, які довірив їй Христос. І для цього вона опирається йому з усією силою, яку він дав їй. У єврейському тексті йдеться про потомство в колективному розумінні, буквально про насіння і про жінку, що насамперед безсумнівно стосується Єви, оскільки прабатьки представляли все людство, збірне розуміння потомства жінки – це просто все майбутнє людство, яке провадить битву зі змієм. У світлі Нового Завіту ми бачимо повніший сенс цього уривку, який небезпідставно зветься Протоєвангелієм. Потомок жінки, який розтоптав правічну голову змія, це Ісус Христос, який також є частинкою людства. Саме в Його особі та за Його посередництвом людство здобуває повну перемогу над сатаною. Святий апостол Павло в посланні до римлян писав: «Бог же миру роздавить незабаром сатану під вашими ногами». Римлян 16:20. Це показує, що потомством, яке розчавить голову змія, не є тільки сам Господь Ісус, але також християни, які разом з ним співпрацюють і поділяють священство. Вони також матимуть участь в остаточному знищенні ворога. 1 Коринтян 9:24, 1 Петра 29, Откровення 5, 9, 10, 24, 6. Це виглядає достатньо ясним і зрозумілим. Однак, як зрозуміти слова про потомство змія? У книзі мудрості сказано, що через заздрість диявола смерть увійшла у світ і скуштує її ті, хто належать йому.
Книга мудрости 2.24. Оскільки фізичної смерті зазнають усі, тут йдеться радше про духовну смерть. А отже, люди є, які внаслідок звершуваного вибору одного за одним духовно помирають і переходять у володіння диявола. Саме щодо них можна би застосувати визначення потомство змія, тому що вони противляться Божим планам і стають союзниками сил зла. На цю символіку посилався Іван Хреститель, який назвав фарисеїв та законовчителів гадючим поріддям. Цей термін стосується також устах Ісуса, який не вагався сказати своїм супротивникам, що їхнім духовним отцем є диявол. Знаю, що ви Авраамові, ви потомки. Бажаєте, однак, мене вбити, слово бо моє не має місця в вашому серці. Переказую я те, що бачив отця мого, а ви те робите, що чули у вашого батька. Ті йому відповіли: Авраам наш батько, каже їм Ісус, якби ви були дітьми Авраамові, ви би чинили діла Авраамові. Та ось тепер бажаєте вбити мене, чоловіка, який сказав вам правду, що її чув від Бога. Не робив так Авраам, ви чините діло вашого батька, диявол вам батьком, тож волите за волею батька вашого чинити. А він був душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зі свого говорить, бо він брехун і батько брехні. Івана 8, 37, 44. Йоанн у першому посланні пояснив, хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. На це з'явився Син Божий, щоби знищити діла диявола. Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння у ньому перебуває. З того виявляються діти Божі і діти дияволові. Кожен, хто не чинить справедливості, не є від Бога, а той, хто не любить брата свого. Бо це та звістка, яку ви від початку чули, щоб один одного любити, а не як Каїн, який був від лукавого і вбив брата свого. 1 Івана 3, 8, 18. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. В першому коментарі ділю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, напишіть імена, також коментуйте, задавайте свої запитання. І про вподобайки, лайки не забувайте. Слава Христос рождається!